Російські окупанти, ймовірно, готуються завдати нової масованої ракетної атаки по території України. Про це свідчать дані стосовно бойового чергування у Чорному морі. Як повідомили в оперативному командуванні «Південь», Росія вивела в Чорне море корабель, що може транспортувати вісім ракет типу «Калібр», якими Р Ф обстрілює критичну інфраструктуру нашої держави. Про плани Кремля щодо ракетних ударів та про ситуацію на фронті будемо говорити зараз із Петром Черником, військовим аналітиком, полковником Збройних сил України. Пане Петре, вітаю.
Слава Україні!
Героям слава! Почнімо все ж таки з ситуації на півдні. Інститут вивчення війни вважає, що наші збройні сили можуть форсувати Дніпро і росіяни не зможуть їм цьому завадити. Но при цьому рашисти, на думку дослідників, готуються або до глибокої оборони, або до проведення операції стримування. Чи погоджуєтеся ви з такими оцінками?
Ну, така точка зору має право на життя, але я би був дуже акуратним з тим, що називається форсування великої річкової перешкоди. Бо що ж таке форс, форс, форсування? Це долання якоїсь ріки на противника, що обороняється. І, на мій погляд, аж такої крайньої потреби у Збройних сил України немає. Ми маємо правий берег Дніпра, який є набагато вищий. Це неймовірно хороші позиції для нанесення артилерійських ударів в глибину бойових порядків противника. Противник уже відсунувся від передової лінії, від берега Дніпра десь щонайменше десять-п'ятнадцять кілометрів. І нагадаю, що нижче Запоріжжя таки є наші Збройні Сили України. На мій погляд, найкраща операція, яка там може складатися, це продовження вогневого логістичного зашморгу, як це було на Херсонщині, з оперативним тиском вниз на південь з боку Запоріжжя. Бо класична воєнна повноцінна операція щодо форсування такої великої перепони, як Дніпро, є доволі небезпечною. Дуже акуратно треба підходити до того, навіть якщо це озвучують дуже авторитетні воєнні видання.
Скажіть, будь ласка, а чи є ознаки, що окупанти готують відступ із Запорізької області? Адже була інформація, начебто вони готові виходити з ЗАЕС.
Війна – це шлях обману. Давайте не забувати, що хто краще противника оману введе, той і буде мати динаміку тактичну на полі бою. Пригадаємо так просто, я би сказав, не, не блискучу, а геніальну харківську операцію. Ніхто її не бачив і жодних ознак того, що у нас складеться, не було видно. Але вона таки склалася. Який би наш противник не був у частині специфічності тактичного мислення, він таки навчається. І ми маємо бути дуже обережними в частині того, що може скластися навколо Запорізької атомної електростанції. Противник може намагатися затягнути нас у специфічну пастку і таким способом заставити нас піти у лобові атаки. Я був, є і буду категоричним противником будь-яких способів ведення війни, ті, які свого часу практикував Жуков і практикує наш ворог до сьогоднішнього дня. Наш солдат безцінний і тільки зважений оперативний тиск, помножений на тактичну майстерність, виправдовує філософію нашого успіху. Вважаю, що альтернативи херсонській методиці, коли ми точно і скрупульозно розбивали їхню логістику, немає.
Пане Петре, от якраз про жуківську тактику. Пекельна точка на воєнній мапі – це Бахмут на Донеччині. Зараз, зважаючи на погоду, бойові дії там загальмувалися, але чому рашисти не припиняють атаки на місто? Якими можуть бути їхні кроки далі?
На мій погляд, є три аспекти у цій проблематиці. Одна політична, психологічна і суто воєнна. Політична. Нагадаємо, що війну вони почали таки з визнання цих недореспублік, і їм треба виходити на адміністративні лінії Донеччини. Психологічна. Потерпіли дві колосальні поразки. Знову ж таки, треба показувати хоч якусь динаміку успіху. І насправді суто логістична. Війна на дев'яносто п'ять відсотків артилерії залишається. І на цю хвилину від Бахмута до залізничного вузла у Дебальцево всього якихось сорок кілометрів. Реактивні системи, такі наші, як Б М двадцять один «Ураган» і Б М тридцять «Смерч», досягають і наносять противнику ураження. П'яти-семитонними вантажівками з самої Росії боєприпасів не доводиться. Треба мати робочу залізничну нитку. От вона там і є. І банально намагаються відсунути наші вогневі артилерійські рубежі. Поки що не успішно, але тим не менше вважаю, що противник керується саме такою логікою і буде в цьому напрямку тиснути з усіх можливих сил. Попереду, на мій погляд, доволі важкі бої.
Пане Петре, від тижня до двох потрібно Росії на підготовку нового масованого ракетного удару, так повідомляють у розвідці і в повітряних силах. А от які ваші оцінки, коли рашисти можуть ударити і чи буде це знову енергосистема, чи вже будуть спроби гатити напряму по АЕС?
Ну, на мій погляд, це буде енергосистема. Бити таки будуть, видихати нам не доведеться. Все неймовірно просто з їхньої точки зору. Вони зазнають стратегічної воєнної поразки. На полі бою не мають жодної успішної динаміки, а з точністю до навпаки виключно неуспішно. Їм критично потрібні переговори. Так от, в них мета занурити Україну в пітьму та холод і в такий спосіб заставити населення тиснути на наш уряд, щоб починалися оці сумнозвісні переговори. По-іншому вони не мислять, не досягають перемоги на полі бою, вдаються до класичної історичної тактики. Нічого нового, відколи московити воюють на всіх театрах воєнних дій у своїй історії, вони не придумали. На превеликий жаль, деякий ракетний потенціал у них ще збережений. На мій погляд, до півтори тисячі ракет десяти неядерних стратегічних класів від точки У до Х сто один у них ще є, а деякі ракетні комплекси, такі як три М чотирнадцять «Калібр» і Х сто один, я вже його згадував, на превеликий жаль, поставили на конвейер. Звичайно, це не та потреба, яка їм насправді потрібна. Мій аналіз дійшов до висновку, що це у межах сімдесяти ракет, які вони виробляють там на місяць, при залпуванні сто сімдесят — сто вісімдесят ракет, але тим не менше це ще доволі серйозна ракетна загроза. І пам'ятаємо фундаментальне правило: навіть якщо усі установки З Р К світу притягнути в Україну, на сто відсотків небо не закривається, прориви можливі. Чуємо ревіння мопедів шахедів сто тридцять шість чи роботу П П О, дбаємо про свою безпеку.
В оперативному командуванні «Південь», до речі, повідомили, що останнім часом Р Ф не використовує, принаймні на півдні України, дронів «Камікадзе» іранського виробництва, застосовуючи переважно безпілотники «Ланцет». А чому?
На мій погляд, такий Іран не надав аж такої величезної кількості оцих безпілотників, які би потрібні були росіянам. І так виглядає, що є якась дуже серйозна робота з Іраном, на мій погляд, у першу чергу з боку Китаю, та й і Та й Ізраїль дав неоднозначний, а навпаки дуже серйозний сигнал, що, мовляв, якщо Росія продовжить нарощувати свій ракетний потенціал, то і в українців може з'явитися дуже серйозна зброя. Йдеться про ракету «Лора». Доволі серйозне озброєння. В загальному підсумку, думаю, не так уже і багато тих шахедів було надано, але це жодним чином не має нас розхолоджувати. Більш ніж упевнений, що ще якийсь критичний запас він у них є.
Постійно тривають розмови про можливий наступ з боку Білорусі. Наша розвідка називає це вкидом, який вигідний росіянам. А чим саме вигідний і чого вони хочуть, на вашу думку, досягти?
Росіяни хочуть досягнути всього однієї мети – зламати дух української нації до боротьби за власну незалежність. І інформаційні психологічні операції ніхто не відміняв. Інформаційна зброя, зброя точнісінько ж така сама зброя, як і бойова, та, котра убиває. Бо ж насправді воює не автомат, воює не танк, воює не гармата, воює людина. І армія без підтримки власного народу воювати не може. Росіяни будуть робити усе можливе, щоб посіяти хаос і паніку серед нас не тільки ракетними ударами, а й потенційним удар, ударом з боку Білорусі. На мій погляд, на цю хвилину ймовірність удару є невелика. Але разом з тим, в частині, що стосується фортифікацій, на північному кордоні зроблено усе по максимуму. Якщо ворог і відважиться, йому буде непереливки. Хоча це також таке своєрідне самогубство, бо на початку війни не змогли досягнути результату. Це тоді, коли нас застали зненацька. То як вони збираються це зробити зараз? Чи буде дошкульно, якщо вдарять? Буде. Чи буде боляче? Буде. Хід війни сто відсотків не переламає, тільки відтермінує неминучу катастрофу московського імперіалізму.
Пане Петре, я вам дуже дякую за розмову, за ваш час. Це Петро Черник, військовий аналітик, полковник Збройних сил України, був у нас на зв'язку. Дякую вам.